Інформаційний шум, клікбейт, маніпуляції, пропаганда, тролі та боти, стереотипи й популізм. З усім можна розібратися в лабіринті медіаграмотності. Його встановили на Поштовій площі в Ужгороді. Це мобільна конструкція з дванадцяти кімнат, в яких розвінчують найпопулярніші міфи та навчають фільтровано споживати інформацію. Анастасії сподобалось найдужче в інформаційній бульбашці.
Тому що я люблю в ній сидіти, мене там ніхто не чіпає. Хоча ніби світ вирує навколо тебе без тебе, але якось так, мабуть, краще.
Дівчина каже, що лабіринт цікавий, інформативний і, безумовно, корисний.
Там багато інформації, яку дуже важко доносити іноді до людей більш старшого віку. Вони, вони не знають, що це, і якраз їм би ця інформація, це було б цікаво. І більш молодшому поколінню, яке теж не дуже цікавиться тим, наскільки в інтернеті буває іноді небезпечно, наскільки буває всяких багато фейків.
Яким провів у лабіринті тривалий час, детально ознайомившись із усією інформацією.
Люди відвідують цей захід, прийдуть, подивляться, швидкоплинно минуть, але інформація, викладена тут, насправді дуже суттєва і досить глибока. І я думаю, вона потребує більш деталізованого або більш глибокого ознайомлення.
Лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір» створено в межах програми «Мріємо та діємо». В Ужгороді його встановили з ініціативи ай ті-кластера Закарпаття та за підтримки міської ради. Цікавиться лабіринтом здебільшого молодь. Тут навіть проводять виховні години з цілим класом.
Свідоме рішення, тому що я є і класним керівником, і вчителем інформатики. І ми з колегою вирішили, що все-таки тема цього лабіринту про медіаграмотність, вона є дотичною до нашого предмету. І ми вирішили учнів провести через нього і показати, наскільки вони багато часу витрачають на мережу і які там можуть бути проблемні ситуації, де вони можуть допомогти чи зашкодити собі.
Вхід у лабіринт безкоштовний, відвідати його можна щодня з одинадцятої до двадцятої години до десятого листопада включно.